Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, сьогодні тринадцяте квітня. Що вам сказати, щоб сіємо кукурудзу, продовжуємо сіяти кукурудзу, паралельно сіємо соняшник, тобто роботи йдуть. Як я вам показував, нам на сезон компанія Orbis Agro дала furrow force, і будемо дивитися, що є взагалі. От, наприклад, по нашому полю зараз. Тому що, дивіться, furrow force дуже дорога інвестиція. Це точне землеробство, дійсно класна історія, але це дорога інвестиція. На кожний ряд десь там великі гроші, давайте так. В чому питання? Чи доцільно і як воно окуплюється? А ви не зможете порівняти. От пропозиція від Орбіса від мене була така. Кажу, мені за колесом поставити це добре, але треба економіку довести. А щоб економіку довести, треба зібрати врожай. І Вадим, дякуючи йому з Орбіса, і хлопці поставили вісім рядів. Ви бачите, з лівої сторони у мене, з лівої сторони у мене furrow force, з правої сторони у мене прикатка. Воно видно, бачите? Тут таке, наче спушене, а з правої сторони, ну, звичайна прикатка від сівалки. І от ми зараз вияснимо взагалі, після збирання, звісно, ну, після сходів будемо вже якось оцінювати, наскільки це дає ефективність, колеги, наскільки це ефективно, принаймні вже на сходах. Але основа основ це бункер покаже, тому що він, Вадим нам дав на сезон. А сезон ми маємо на увазі, що відсіємося ми повністю кукурудзу, а це десь на сівалку приблизно півтори тисячі гектарів. То я думаю, якщо зібрати з цих півтори тисячі гектарів досліди, ви розумієте, з і без, то можна дати оціночну якусь поверхневу характеристику цієї історії. Але те, що показує Precision Planting, це п'ять відсотків від використання furrow force. Будемо перевіряти, так що тримайтеся, буду тримати в курсі. Я думаю, буде цікаво. Що сівалка зупинилася, ну зараз буде рухатись. Успіхів вам!